Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Добіг кінця перший етап відкритих турнірів серії Гран-прі ArcelorMittal з пляжного волейболу. Підсумки етапу в наступному сюжеті. В рамках святкування Дня Конституції на базі відпочинку Мар'янівка пройшли всеукраїнські змагання з пляжного волейболу. Окрім господарів змагань, на свято були запрошені волейбольні пари з Херсона, Києва, Нікополя, Миколаєва та Дніпропетровська. Загалом протягом двох днів на майданчик вийшли 22 команди. В результаті напружених ігор визначилися лідери, котрі і повели боротьбу за призові місця. В підсумку четверте-шосте місця розділили гравці команди Інгулецького ГЗК, Києва та Херсона. Сходинкою вище Андрій Васюра та Віталій Алєксєєв з Центрального комбінату. Друге місце в Артура Сисака та Олександра Пєшкова, які представляли спортивний клуб «Богатир». А найсильнішими цього разу стали представники Дніпропетровська Євген Журавель і Сергій Євстратов. Найсильніші волейбольні двійки були відзначені медалями, сувенірами та дипломами.
Серия турниров Гран-при ArcelorMittal по пляжному волейболу стартовала. Победили сильнейшие. Но спортивный характер каждого игрока плюс азарт, эмоциональный заряд наполнили наш турнир особым шармом, а именно переплетением самоотдачи и патриотизма, молодости и опыта, мастерства и профессионализма. В итоге в выигрыше оказались все. Добро пожаловать в Марьяновку на новые турниры.
Цієї суботи на Макортівському водосховищі відбувся відкритий чемпіонат зі спортивної риболовлі. Його вже вшосте організовує Криворізька міська федерація риболовного спорту. Подробиці далі.
Де продемонструвати своє вміння ловити рибу, знають всі досвідчені рибалки. Щороку вони приїжджають на відкритий чемпіонат Кривого Рогу з риболовлі на хижака. Ловлять окунів, судаків та щук. Щоправда, останніх жоден зі спортсменів цього разу так і не спіймав.
Нам мы за день поймали, наверное, штук 40-50, наверное, окуней. Каждый день по-разному. Уловы разные. Вчера были и крупные окуня, самый крупный был 600 грамм. Сегодня, ну, у нас пока ничего такого выдающегося, но клюет.
Ну, сюда мы приезжаем уже четвертый год подряд. Водоем очень хороший, большой, спортивный.
А у суддів майже все як у повісті Джерома Джерома. Тільки у чоловіків у човні було двоє, а замість тер'єра Монморанці – мисливець Альма.
Она второй раз в лодке. <laughs> Помогает рыбу снимать с крючка. Главное, что не мешает.
Два вихідних поспіль спочатку під дощем, а потім під спекотним сонцем судді оцінювали майстерність рибалок.
В команде два человека. Проходят они в два тура, 2 дня по 6 часов. То есть две зоны, это один день ловится. Там одна зона, да, там примерно в километр длиной, второй день эта зона.
І ось так, після шестигодинного запливу перші результати.
Кіло 110. 110. 110.
Цього разу великих уловів не було, а все через несприятливу погоду. Однак рибалки не засмучуються, адже тоді, коли кльов практично відсутній, проявляється майстерність спортсменів.
Погода поменялась. Вчера было пасмурно, сегодня более лучше уже стало погодные условия, и рыба еще не может просто приспособиться. Окунь самый большой был 500, 530 грамм. Самый большой. Судак был мелкий. Ну, в основном окунь.
Впіймав, сфотографувався, відпусти. Такого принципу дотримуються спортсмени-рибалки. Більше ніж половина здобичі після зважування повернулася у воду. За результатами змагань найбільший улов риби, а отже і перше місце у команди «Фаворит». Другою стала «Саксагань», третю сходинку посіли спортсмени команди «Обльот».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.